А потім дійшов до цього. Тут мені друг приїхав із Білої Церкви, Юра Іщенко є такий.
Ага.
О, і він запропонував мені нутрії. Але я спочатку подивився, як вони живуть, там поїздив по одному, ну, чоловік 5 подивився.
Ага.
Думаю, у мене вони так жити не будуть, зроблю трошки краще. І отак почав з цього доміка першого. Ми очеретом укривали, запустили туди нутрій, потім укріпив берег, щоб вони не розрушали його.
Угу. А чим укріпляли?
Камінь, бетон.
Камінь, бетон.
Да, от просто берег зупинився на місці і все, бо його і так підмивало, крім цього.
Підмивати. Ага.
О, понасаджував теж дерев і поробив для них, такі вони сім'ями живуть. Там підземний такий ходив, потім вихід у річку по тонелю, там виходять, там кладочки пороблені. То туди можна підійти подивитися.
Так. Да. Тут будиночки ваших нутрій, я вам скажу, що.
А це я роблю будиночки для нутрій. Всередині будуть там клітки для них і виходи на вулицю з другої сторони. Не через двері, а з другої сторони. І вони там будуть розводитись, плавати.
Угу.
Крім цього, туди ще риби напускав.
Все ручна робота.
Да, все робили руками. Тут у мене товариш один прийшов, запропонував, тут один лепку робить.
Ага.
Льоша є такий. І оце він робив цю лепку.
Красота. Я вам так скажу, що таких будиночків навіть багатьох жителів, мешканців Києва немає. <laughs>
Да, до мене зразу приїхали: Рома, коли заселяєш? <laughs> Я кажу, це для нутрій. У мене товариш говорить, каже, у мене сусід бомж хуже живе, чим нутрії в тебе.
Так, але все в таких дрібницях, просто хто не розуміє, все ручна робота, все ручна ліпка, навіть криша у нас буде з черепиці.
Черепицю її викинули, а я просто стару черепицю забрав і нею вкриваю.
Да. О, взагалі дуже класно виходить, треба.
Бо так її висипали на дорогу, то я так, де ціла була, позабирав, то це якраз на цих два доміка привіз.